Сьогодні День пам'яті жертв Великого терору. Це надзвичайно важливий і чорний день в нашій історії. За період Великого терору, а це всього лиш один рік, з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, за підрахунками істориків, на території У Р С Р було засуджено сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять осіб, тобто майже двісті тисяч осіб. Такі дані подає Український інститут національної пам'яті, з яких близько двох третин до розстрілу. А зараз я розповім про три найкривавіші дні та місця, а це передусім двадцять сьоме жовтня, четверте листопада, Сандармох. За ці дні було розстріляно тисячу сто одинадцять людей. Серед них Лесь Курбас, театральний режисер, засновник модерного українського театру «Березіль» тисяча дев'ятсот двадцять другого року, Микола Куліш, його соратник, його найкращий друг. Микола Куліш, що цікаво, писав драматургію, тобто писав твори, а ці твори, ці п'єси Курбас вже ставив на сцені. Валер'ян Підмогильний, перекладач, письменник, авто, автор першого урбаністичного роману «Місто», Марко Вороний, поет. Я назвала лише чотирьох. тисячу сто одинадцять осіб було розстріляно. Ті письменники, митці, літератори, художники, публіцисти ввійшли в нашу історію під назвою «Розстріляне відродження». Друга дата і подія – це дев'ятнадцяте травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, найкривавіша ніч у Києві. Тоді у в'язницях ен ка ве де було розстріляно п'ятсот шістдесят три людини. Відповідаючи на запитання, куди і чим стріляли, то кажуть, спогади катів енкаведистів та результати ексгумації тіл свідчать про характерний почерк убивць і чим він характеризувався. Як правило, це були постріли у потилицю або в перший шийний хребець із револьверів системи «Наган». І третє криваве місце – це Биківня, Биківнянський ліс. Там розстріли проводились не тільки упродовж одного року, а з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого до тисяча дев'ятсот сорок першого року. Що цікаво, що дуже важливо нам знати, це місце поховання жертв сталінських репресій відкрили для нас троє непересічних українців. Це Василь Симоненко, поет, це Алла Горська, художниця, та це Лесь Танюк, режисер. Про Биківню, як ви розумієте, це була суперзакрита інформація. Як ці троє дізналися? Вони влаштували вечір пам'яті Леся Курбаса. Нагадаю, Леся Курбаса було розстріляно в урочищі Сандармох третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, про що я раніше говорила. Влаштували вони цей вечір, підходить до них жінка і каже: от ви все про Сандармох і Сандармох, а це дуже далеко насправді. А в нас є тут свій Сандармох на Київщині. Вони дуже здивувалися, але вирішили насправді на свій страх і ризик поїхати. Там зустрілися з одним чоловіком, який попередньо знав, що вони приїдуть, і він їм розповів все з перших уст. Але насправді те, що вони побачили, їх просто приголомшило і ошелешило. Ці спогади нам залишив Лесь Танюк, вони розміщені у його щоденнику, він є у вільному доступі, можете загуглити та прочитати. Василь торкнув мене за лікоть. Василь – це Василь Симоненко. Подивись. На галявинці п'ятеро пацанів грали у футбола. На воротах стояв шостий, неприродно розповнілий. Бігати важко. Хлопці як хлопці, кажу, грають у м'яча, відповідає Лесь Танюк.
Ти подивись, чим вони грають. Я підійшов ближче. Пацани грали у футбола черепом, простреленим ззаду, у тім'я. Я потягнувся за тим черепом. Мені здалося, що він дитячий, бо зовсім уже малий. Діти грали у футбола дитячим черепом, набитим сіном. На воротах лежали теж черепи, більші, вимиті з землі, відшліфовані часом. Ми огледілись, все навколо було всіяне черепами. Це тільки три коротенькі історії, але за кожною такою історією стоїть навіть не одна, навіть не десяток, навіть не сотня людей. Це величезна кількість українців, тих українців, які боролися за мову, тих українців, які боролися за українську науку, тих українців, які боролися за український театр, тих українців, які боролися за українську літературу, тих українців, які боролися за український живопис. За те, що ти був українцем, вбивали у прямому сенсі цього слова. Це не щось ефемерне, не хтось колись, а справді росіянин Матвєєв, наприклад, розстріляв тисячу сто одинадцять людей. Тому дуже важливо в час чергової, не першої, не другої і навіть не десятої московсько-української війни вивчати ще більше свою історію, заглиблюватися ще більше у свою літературу і плекати ще більше свою мову.